Це відновлення, це відновлення старих зв'язків, відновлення якихось минулих планів, які ви, наприклад, відклали, а тепер вони можуть здійснитися у вас як другий шанс є. І в першу чергу це відновлення сімейних зв'язків, примирення після сварок якихось. Тобто ось така для вас подія. Також для кого актуально це відновлення після хвороби, одужання, особливо якщо довго хворіли, там важко, то це момент видужання. Ну і ще для так дуже так дуже тонко, але може проходити момент народження, якщо, наприклад, ви не могли довго завагітніти і хотіли, то це теж може вказувати на те,